Самий сексуальний, ні, самий сексуальний стрімер на україномовному твічі це Double Espresso. О, oh, що, блядь, ніхто, сука, удалив доту, блядь! Ну,

Чому я програю, блядь, цим людям? Чого, блядь, сука, чого? Поясніть мені, блядь. Хто, сука, один в чаті? Євген, блядь, вісім ти. Чого, блядь, я програю, сука, цим людям? Ти бачиш, що ті пиловлять, блядь? Вони жмуть кнопки, вдібаний лотос вмирає. Просто поясніть, чого, єбан. Я... We can go back if you think we did. Okay. us manipulate nephew flame attack. He's alone punched. Your middle tower is under attack. Okay. I'm gonna go stack for Alchemist. перфект на справне. Может не перфект. я за визом, гай, сори. Зажарло Кайф, найс. Nice. nice. Було прийнято рішення допомогти своєму брату супорту. Хелло, хело, годів, бунасера, бонджорно. Каліспера, що ви тут всі? Прибавити зараз. Ріджін топ. Е, Ей, бонсуаденео, бонсуа. Regeneration? Oh la la! Oh, can we kill Tim? Within uh, global, be ready for global. Uh, we don't have roll, bro. Silencer, good target. Very good target, silencer. Еге, -е -е, тримає тосик в лице. Опа, педаль пішла. А, то за, а, то залетів, ну, на алхіміку майже як моя колишня, блядь. Ааа, seconds, seconds. Ah, it's fine, it's fine. Almost Oh, what the you you bitch? Блять, них медуза є в команді. Нихуя свой. Я слідкую за забайном. in the rush going to shoot your old <laughs> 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 never mind. nice still playable <laughs> Прикольно в меду гра. Команда просто закерила. Прикиньте, моим трон ломаем. Я сдался, если честно. Чел купив просто БКБ, зайшов файт, вбив алхіміка з байбеку і все. Виявляється, якщо натиснути БКБ і на алхіміку і робити рейд-клік, то тепер герої помирають.